Рибні хвостики. Відварили стакан рису до готовності. Рис любий. Ну, бажано кругленький. Ну, в мене круглого в хазяйстві не було, я відварила длинненький. І зжарили зажарочку. Цибулька з морквою. Тепер баночку сардіни. Зараз я її висиплю у мисочку і разом з юшечкою вилкою потовчу. Тепер додаємо до рису консерву, зажарочку. Гарненько перемішуємо, солим, перчим за смаком. Ось така вийшла у нас начинка. У мене морковка молоденька, так бачите, ще не дуже червона, така жовтенька. І тепер ось я купила от такі вафельні конуси. І зараз буду ложечкою напихати начинку. Начинили наші конуси, і треба їм дати трошки полежати, щоб одлигла оця вафелька. Потім отак приплюснуть, не багато, так, трошки, в яйце і на сковорідку, і обжарить з обох сторін. Ось такі хвостики в мене вийшли. Значить, з одного стакана рису і одної баночки консерви виходить 15 штук. У пачці таких конусів 12, треба брати дві пачечки. І дуже смачні. Я колись навіть з гречкою робила. Якось рису не було, так я зробила з гречкою. І з гречкою добрі.